Друга спроба! Мокроріз! Вскриваємо круг і маємо чистого різа 5 метрів гарантовано. Поїхали, ось таким чином. Чик. Давай, вмикай. Кружок вскрили. Тепер можна оце. Куди? Правильно. Сюди. Щоб ламало, не ламало. Виставляємо по лінії. Вадик, звідси заходь, хулі ти там стоїш, блядь. О, помаленьку. Це нам треба такий, знаєте, чистіший різ. От, пішла вода. О, блядь! Аж спиняти треба, поняв? Так. Зараз покажу, як воно вийшло. Отак виглядає чистовий різ, друзі. Дивіться, відкриваємо. Йопересете, ну що? Ну що? Мокрорез сила! Майже не потрібно доводити, але ось таким брусочком, двохсоточкою. Ось такими рухами. Так. Головне що? Правильно, по довжині. Щоб було. А, чекай, оце. Скільки в нас тут є? 112, да?
Угу.
І 112.
Бачиш лінії?
120 гривень. Ось 60 сантиметрів чистового різу коштує. А далі в нас тут ще буде під 45. Це теж окремі гроші.